Я Ільінова Євгенія Михайлівна, кандидат сільськогосподарських наук, старший науковий співробітник лабораторії інноваційно-інвестиційного розвитку овочевого ринку та інтелектуальної власності. Працюю за напрямком впровадження, апробація та рекламування інноваційних розробок Інституту овочівництва та баштанництва. Відомо, що цінність науково-дослідницької діяльності полягає у тому, що її результати знаходять своє втілення у практиці виробництва. Саме апробація та впровадження наукових розробок у виробництво є однією із важливих складових науково-дослідницької діяльності і являється її кінцевим результатом. У мережі науково-дослідних установ Національної академії аграрних наук України Державна установа Інститут овочівництва і баштанництва є однією з провідних із розробки інноваційної продукції в галузі овочівництва. Інститут здійснює моніторинг новітніх наукових розробок, координує випробування їх і подальше впровадження найбільш ефективних з них в агропромислове виробництво для широкого освоєння. В усіх кліматичних зонах нашої країни закладено демонстраційні полігони з широким спектром рекламування овочевих та баштанних рослин. Установа співпрацює з виробниками сільськогосподарської продукції через закладання договорів, ліцензійних договорів та угод на вирощування як насіння овочевих і баштанних культур, так і товарних овочів. Ведеться велика співпраця з потенційними споживачами наукової продукції. Це наукові та навчальні заклади, фермерські господарства, асоціації виробників сільськогосподарської продукції, клуби любителів-аматорів і багато інших. Для широкого спектру рекламування продукції установи проводиться організація та береться участь у наукових та громадських заходах. Це такі як дні поля, конференції, симпозіуми, круглі столи, майстер-класи, ярмарки, виставки, виступи по телебаченню та радіо. В установі працює дорадницька служба з надання допомоги населенню в освітянських програмах. Функціонує інтернет-магазин, де можна придбати продукцію Інституту овочівництва, а саме вагове насіння овочевих та баштанних культур, пакетоване насіння, садивний матеріал овочевих рослин. Можна придбати також наукову літературу. Для більш детальної інформації та ознайомлення з продукцією Інституту овочівництва та її ціновим діапазоном можна ознайомитись, зайшовши на сайт нашої установи. Запрошуємо всіх до співпраці.